Знаємо ми це чи не знаємо, віримо чи не віримо, але всі речі духовні, політика духовна, гроші духовні, робота також духовна, здоров'я – це теж духовні речі. І все, що нам потрібно, Бог вложив в нас. Оце є все в нас, в нашому дусі. І ми можемо це знайти в собі, якщо ми прийняли Ісуса Христа. Воно там є, відповідь на ці всі питання. І наші діти поїхали по роботі, ми були з внуками. Я присипляла четверо їх, я присипляла їх, читала їм історію з Біблії, і одна, і Віка наша дуже кашляла сильно. Отак кашляла, що так от 5 секунд перерва і далі кашляє. І ми так всі помолилися за неї і читаємо далі. Вона кашляє так, що неможливо слухати. Ну, ми так дочитали, помолилися всі разом, ну і все, вже спимо. Віка все, спи, ти вже помолилася. А вона кашляє. І вони заснути не можуть, і я вже молюся, тримаю на ній руки, і нічого не відбувається. І потім на мене така злість сходить на той дух. Думаю, ти дивися, він не дає мені, моїм дітям спати нормально всім. І буде тут керувати мені в хаті. І я кажу до неї: Віка, ти вчора як зцілилася, як тебе живіт болів? Зразу? Вона каже, зразу. А зараз кажу, що тобі подобається кашляти? Ні. Ти що, хочеш кашляти? Ні, не хочу. А я побачила, які, знаєте, що трошки, ну, що всі вже до неї увагу, бабуся коло неї вже сидить довго, і вже її там цуці-пуці, а їй вже подобається. Я якось побачила в тому таке бажання уваги. І кажу, ну ти хочеш, що тобі так добре, щоб ти кашляла, тобі так приємно? А вона каже, ні, мені вже надоїло. І я щось несподівано для себе беру так, як їй стукнула по грудях сильно, кажу, а ну пішов дух немочі, вийде цей кашель. Гримнула раз, гримнула другий раз, що сили. Вона так на мене подивилася. Ну, знаєте, переважно, як дитину гримнеш по попі чи ще десь, то вона зразу, знаєте, який вираз обличчя, що таке? Там зразу сльози на очі чи скривлена, а вона нічого. Вона все зрозуміла, ну, що це не її. Так на мене подивилася, повернулась на бочок, закрила очі і перестала кашляти. І тишина. І всі вже засинають, і вже так тихо, вона не кашляє. Я сижу, так тішуся тим, дякую Богу, сижу ще коло них, думаю, що всі заснули. І знаєте, що стається? До мене приходить цей дух. І починає мене так дерти в горлі і заставляти мене кашляти, просто драпає і все. І в мене знову така ненависть до того всього. Я побачила, хто прийшов. Вигнала, я ні разу не кашлянула, просто воспротивилася в дусі так сильно. І він пішов.
Я тоді пішла ще до Максима, він був в другій кімнаті. І ми з ним говорили також на духовні теми. І я йому розказувала, таке тільки що було. Віка кашляла тоді до мене, і він все, лишився, я пішла. На другий день зранку він мені каже: бабуся, знаєш, що було після того, як ти пішла? До мене приходив цей дух.
Ну, ти не сказав.
Я йому розказала, так? І він до нього прийшов. Що сталося? Прозвучало слово. Ми його прославили, розказали, як він діє. От що він тут є на цьому місці. І він прийшов. Він каже, але я вже знав, що робити. Ти мені вже <laughs> сказала, що робити. І він його вигнав. Оце, що ми говорили, сестра Марія, це дух. От я не один раз бачила, як люди, які мають якісь проблеми з здоров'ям, йдуть до лікарів, їх обстежують, і лікарі кажуть, ми нічого не знаходимо. У вас всі органи нормальні, у вас всі аналізи нормальні. Що вони роблять? Замість того, щоб подякувати Господу, вони йдуть, ми таки знайдемо. Ми таки доб'ємося, що нам щось знайдуть. Ми будемо старатись, нам таки знайдуть. І знаходять. По вірі вашій буде вам. Але якщо ви розумієте, що це дух, і виганяєте його, навіть якщо він повертається ще не один раз, а ви його виганяєте, пізнаєш істину, істина зробить тебе вільним. Істина в тому, що всі речі духовні, ви маєте розуміти, який дух до вас прийшов. Ісус не раз сказав до учнів і казав, не знаєте, якого ви духа, коли вони хотіли вогонь звести. Перевіряйте, який дух до вас прийшов. Дух, який визнає Ісуса Христа Господом. Який це дух? Це дух, який згідно Слова Божого до вас говорить. А якщо це приходить щось не згідно з Словом Божим, що ти не такий, ти вже будеш хворий, ти вже помреш, тобі вже вінки сняться, тобі вже от, то вже така буде історія, як моєї мами, чи як моєї бабці, бо в них вже було, значить в мене повинно бути. Який це дух? Чого ви його слухаєте? Чого ви з ним говорите? Чого ви його приймаєте? Чого ви йому вірите? Відрізали і пішли. Отака історія з кашлем. Дуже наглядна, дуже проста. Просто треба жити Євангелією. На практиці її застосовувати кожен день. І кожен день це стається в нашому житті, в будь-якій сфері. Якщо ми погоджуємося з Богом, з Божим Духом, ми маємо Божий результат. Якщо ми погоджуємося з нечистим духом, самі знаєте, який результат.
Але ми не такі, ми погоджуємося з Божим Духом. Амінь.